Хочу сьогодні попросити Царства Небесного для всіх полеглих на фронті. А за тих, хто зараз на передовій, хай Господь зішле своє благословіння. А тим, хто ще тільки починає військову кар'єру, службу, нехай їх огорне Матінка Божа оборонним плащем. Нехай вони знають, що ми їх любимо, що ми їх поважаємо, ми ними гордимося і чекаємо на них. Моє спасіння серед втоми, надій святих джерельна сило, дай увійти в твій сон, як спомин, коли надворі звечоріло. Віддайся весь мені до денця чуттів, котрі сховав за грати, в тобі розбуджу я шаленця, що вміє всесвіт звоювати. Моя ти втіхо, ладо, милий, пощо твоя пересторога? Перед коханням світ безсилий, я відмолю тебе у Бога.